У наступному огляді покажіть, будь ласка, Renault Grand Scenic три. Без питань, йдемо робити огляд, гляньте. Авторинок величезний, є такі автівки, от одна, але не грандовська, не буду показувати, пішли робити огляд, покажу вам Grand Scenic три. Є такі автівки, з лайки, підписку не забуваємо. Цікавить пошук чи перевірка, контакти наші, як завжди, під відео. Телефонуйте і відразу дивимося. Один і другий. Сіренькі, біленькі, грандовські і грандовські. Давайте відразу почнемо огляд із них. Так, показую. Рестовий і рестовий, лінза є, парктроник є, туманка є. Диск легкосплавний, гума літня, але вже там трішки і буде літня гума. двісті чотири пробігу, один і п'ять, тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот. Так, є. Релінгів нема, безключовий доступ по всіх дверях у нас є. Комбінований салон, шестиступка, круїз, все по стандарту. Навігація, повний склопакет, складання, все присутнє. Шторки позаду. І він в нас семимісний. Так, семимісний. Отакий. одинадцять дев'ятсот. Відразу по біленькому йдемо. Біленький. Лінза є, туманка є, босешний диск є, гума літня, але ж без релінга. Одинадцять триста, сто вісімдесят два пробігу, один і п'ять, чотирнадцятий рік у нас. Так, без ключа немає. Ага. А ну гляньте, тут у нас повністю шкіряний салон. З електрорегулюванням навіть. Шестиступка, навігація, все остальне по стандарту. Але салон гарний, шкіра алькантара гарно дивиться. Сітка позаду є. Це в нас п'ятиміска. Парктроник позаду теж присутній, без форкопу. В тому, що я бачу, є форкоп. Отаких перших дві. Цікаво виглядають. Пішли шукати наступні. Чорний зустрічаємо. Дорестовий, але теж грандовський. Лінза, босешний. Такі короткі збоку стоїть, але в нашій реєстрації. На легкосплавному диску. Гума літня. Шилдочки бос є. дев'ять сто, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу. Є панорама з люком, є релінг, є безключовий доступ, по вікнах дванадцятий рік, салон босешка, навігація, клімат, складання, все присутнє, круїзик, все є. Задній ряд, і вона у нас семимісна. Є парктроник позаду, без форкопа, без камери. Отакі в чорному кольорі. двісті п'ятдесят пробігу, дванадцятий рік, дев'ять сто, хочуть на старті, пішли шукати наступ. Ще один в рестайлінгу, показую вам також. Лінзи є, туманки є, все по стандарту.
Босешка, зимова гума, легкосплавний диск, двісті вісімдесят три пробігу, так, не сто вісімдесят три, двісті вісімдесят три, дев'ять шістсот тринадцятий рік, один і шість релінг є, чорні дзеркала є, безключ є, комбінований салон є, все є, шестиступочка, навігація, клімат двохзонний, складання, все присутнє. Сітка є і семимісне. Бачимо, що на сідушці навіть форкоп, парктроник без камери. Отакі, босешка. двісті вісімдесят три пробігу, тринадцятий рік, дев'ять шістсот, один і шість дизельок. Пішли по наступній. Халява, просто сім і три десятий рік, семимісний, показую. Француз з Франції пригнаний. Комплектація простенька, але показую, туманка є, оптика проста. Диск легкосплавний, без накладок і гума. Гума доволі непогана. Так, сім і три. сім місць, двісті тридцять пробіг, десятий рік, один і п'ять. Без релінга. Салон. Базова тканина. Шестиступка. Кермо шкіряне, клімат двохзонний, складання, повна електрика по вікнах. Зад, сім місць, парктронік, форкоп. Неплохо, да? Звісно, по ньому будуть моменти. Даже відразу бачу, да? Бачимо, трошки пооббивані. Не факт, що то двісті тридцять пробігу, але все можливе. Отакі. сім і три. Ціна перекупа. Десятий рік, пішли шукати наступні. Ще один чорненький, дорестовий, але гарний. Дуже гарний, гарно виглядає. Лінза є, парктронік є, туманка є. Гляньте, який диск. Це і не босешка їхня, якийсь дуже цікавий. Нова гума. Виглядає нічого. Не босешка, але комплектація добра. десять п'ятсот, дванадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і шість дизельок. Складання є, безключовий є. Салон у нас комбінований. Хороше шкірне мультикермо, клімат двохзонне, електростоянкове, шестиступка, все є. Стандарт. Зад. І він у нас п'ятимісний. Шторка позаду є, парктроник є, без форкопа. Такий цікавий. один і шість дизель, десять п'ятсот, двісті дванадцять заявленого пробігу. Пішли шукати наступний. Ще один рестовий сіренький, теж показую вам його. Босешка. Лінза є, парктроник є, туманка є, диск легкосплавний є. Гума зимова. Бос. один і шість дизель, десять вісімсот, сто вісімдесят вісім пробігу, семимісний з релінгами, чорні дзеркала, безключовий присутній по салону, по стандарту. Шкіряне кермо, шестиступка, електростоянковий круїз, навігація, повна електрика по вікнах, все присутнє. Шторки позаду, і він у нас семимісний. О, там ще додатковий комплект гуми або запаска. Парктроник, камера заднього вигляду тут ще у нас присутня, без форкопа. Ось такий рестайлінговий по вікнах у нас дванадцятий рік, але в рестайлінгу. Босешка. Ось такий екземпляр, пішли шукати наступний. Ще один сіренький, рестовий теж показую. Довгий. Лінза є, без парктроника, туманка є. Пішли по характеристиках. Диск, браськавка, всесезонна гума. двісті дев'ятнадцять, чотирнадцятий рік, семимісний, десять двісті, один і шість дизель. Релінгів нема, без ключа нема. Базова комплектація у нас. Електростоянковий є, шестиступка, круїз, шкіряне кермо, навігація, складання, повна електрика по вікнах є. Салон тканевий, простий, підтонований трішки позаду, ну трішки навіть добре, непомітно. Парктроник є, без форкопа. Ось такий сіренький. десять, двісті чотирнадцять рік, двісті дев'ятнадцять заявляють пробіг. Думаю, на цьому ми <clears throat> і зупинимося. Ось такі сценіки є. Є їх на ринку, гляньте, ринок великий, автівок є, є, достатньо. Цікавить пошук, контакти під відео, ціни орієнтовно, ну, від дев'ять, скажімо так, залежить, який пробіг ви хочете, так, і яку комплектацію. А ну ще покажу вам цього, бо своїм ходом приїхав. І це в нас бензина. Дуже рідко. Грандовський, семимісний, і один і шість бензина, дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, вісім шістсот дев'яносто дев'ять. Лінза є, легкосплавний диск є, гума зимова є. Ну цікаво. Бензиновий рідко такі трапляються. Сітка позаду є і він семимісний. Не дуже часто є такі бензинки, одинадцятий рік. дванадцятий, бачу, написано, але по вікнах одинадцятий. Ось такі. Залежить все від бюджету. Бензинки отакі шукати. Це прям одиниці, одиниці, одиниці. Ми дизель не хватає. Залежить так, так як і казав, який у вас бюджет, які, що ви шукаєте, як підфарбування, не підфарбування, тобто які у вас побажання. Шукаємо автівки виключно від ваших побажань. Цікавить, контакти під відео, телефонуйте, ми консультуємо та займаємося пошуком.